Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо грати в гру, яка називається Забута Енн. І минулого разу ми потрапили в спогади про ефіри. Це дуже цікаво, поки йде завантаження, точніше, воно вже пройшло, але я вам все одно нагадую, не забувайте підписатися, поставити лайки, написати коментарі, а також, звісно, поширювати відео друзям, щоб якомога більше людей знали про такі прикольні ігри. А також, звісно, не забувайте поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також нагадую вам, щоб ви долучалися до зборів, актуальних зборів та допомагали волонтерам, та самі ставали волонтерами. А ми продовжуємо грати. Ми зараз з вами в печері, де дуже багато кристалів. А враховуючи те, що кристали – це перетворені забувастики, то ми немовби в спогадах всіх цих забувастиків. І це дуже красиво, тому що, о, до речі, ми потрапили назад туди, звідки прийшли. І це дуже красиво, тому що, типу, це те, про що ми говорили ще в печері, там, де були кристали, що це як пам'ять про тих, хто помер, ну, ці всі кристали, ну, будь-які насправді, там, не знаю, хрести, коли використовують на кладовищах, чи там камінчики, коли складають на кладовищах, там квіти приносять, то це все як традиція пам'яті. І от кристали — це теж насправді як традиція пам'яті. І от те, що нам розказали в минулій серії, що ці кристали, вони немовби транслюють те, що вони пам'ятають. І ми немовби занурюємося в їхні спогади. І це дуже така красива, мабуть, алюзія переосмислення втрати.
Forgetting is easy.
Забувати просто. Як з'являється щось нове, то старе зникає.
As the new arrives, the old departs.
Але куди ж?
Where does it go? Your kind fill a void with impulses of the new.
Ваш вид заповнює порожнечу спалахами нового.
One cannot blame a tree for growing, or the tide for rising.
Не можна звинувачувати дерево за те, що воно росте, або хвилю за те, що вона здіймається.
The bird building a nest takes only the twigs it needs.
Але пташка будує гніздо лише з тих паличок, що їй необхідні. А людина? Так, ну давай, рушай сюди. Вау. Це, мабуть, така ілюзія, те, що люди багато смітять. <laughs> То катушка з цих з дротів. Боже, вони нас не вб'ють, ці речі, що падають нам на голову. Якась така, знаєте, глобальна проблема сміття. <laughs> Але чи це сміття, переосмислення речей, дати речам друге життя? Ця гра екологічна? <laughs> З турботою про довкілля і про людину, про пам'ять, про спогади. Що ці всі речі насправді мають якесь значення. Вау! Вау! Боже, просто подивіться. Клас, дуже красиво. Збереження. Але тут лише кілька хвилин. Вау! Подивіться, це немов би ми йдемо назустріч собі ж. Як же це класно.
Так, але я тут нічого не можу зробити. Можливо... А що мені потрібно тут зробити? А, чекайте, я не розумію, що мені тут треба робити. Можливо, мені треба натиснути І, коли ми будемо разом? Можливо, мені треба знайти таку позицію, щоб ми типу дивилися. Я не розумію, що ця гра зараз хоче від мене. Типу, сюди я не можу піти, і туди я не можу піти. І стрибати я тут не можу. Тобто воно виглядає так, начебто я маю знайти тут сама себе. Ну, я не розумію, що гра від мене хоче. Ну, і що я маю робити? Ну, воно ж не зависло. Можливо, це якась підказка, що воно тут світиться. А, тут нагору треба було піти, господи. Тут є сходи. Що? Це тільки що було.
Bonku built masterful creations in this world and the other.
Бонко створив шедеври в обох світах.
Creations made to last generations.
Шедеври, що існували поколіннями.
Bonku displayed unique examples of his beautiful handcraft.
Бонко показував унікальні зразки його гарного ремесла, але світ рухався далі.
But the world has moved on. What was he to do?
А що він робив? Кричав і проклинав.
He screamed and he cursed. He clung to a world that no longer valued him or his talent.
Чіплявся за світ, що більше не цінував його і його талант.
Bonku formed a wish and disappeared inside it until it became true.
Бонку загадав бажання і розчинився в ньому, допоки бажання не стало реальністю.
One day everyone was truly gone, and so was he.
Одного дня всі справді зникли, як і він.
As he realized where he was, the thought of going back became all-consuming.
І як тільки він зрозумів, де опинився, то жахливо захотів повернутися.
He immediately forgot the hardships of the other world.
Він одразу забув усі складнощі іншого світу.
A strange hunger grew in him as he devised a way to return, but his accomplishment will lead to his demise.
Дивна жага росла в ньому відтоді, як він знайшов спосіб повернутися. Але це звершення приведе його до загибелі.
You mean the Ether Bridge?
Маєте на увазі ефірний міст? Має бути спосіб врятувати Бонку.
There must be a way to save Bonku.
Bonku has planted you here, and your roots are his.
Бонку зростив вас тут, ви прив'язані до нього, вам потрібно зробити вибір.
You need to make a choice.
What choice?
Який вибір? Піти за фігом чи за Бонком, мабуть, чи піти своїм шляхом. Цікаво, що дуже рідко в грі є якийсь третій шлях, ну, типу, свій власний. Ого. Так, я маю, типу, допомогти собі іншій рухатися вперед. Давай, залазь вгору. Моє відображення. Вже не зрозуміло, хто з нас хто, звісно. Іди вперед. Дуже прикольно. Нічого не зрозуміло, але мені дуже подобається. Ага. Ні-ні-ні, не так. Так, а ти біжи вгору. Ану, давай, стрибай. Давай. Іди сюди. Тепер відкриєш мені... Та боже, яка ти дурна! Так, давай сюди йдемо. Так, тепер вгору. Тепер ліворуч. Так, а ти тепер... Давай. Ну ж бо. Так, а тепер ти відкривай мені. Та не ти, господи, ти відкривай. Давай, раз.
Ні, чекай, щось не так. Так, от ти тепер відкриваєш мені. Точніше собі. Все чудово. І біжиш вперед. Давай, біжи вперед. Стрибай. Натискай і пускай мене. Пускай мене! То йди вже. А ти вже все? Ого. Давайте зробимо стрибок віри. <laughs> Коротше, давайте далі подивимося в наступній серії. Ця така була доволі насичена. Тому не забувайте підписатися, поставити лайки, написати коментарі, поширювати відео друзям. Ну, коротше, головне, що тут зробіть, поставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, що станеться далі з Енн, бо поки це виглядає дуже-дуже інтригуюче. Вау! <laughs> Що ж все-таки сталося? І хто така Енн? Ну, типу, що? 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 <laughs> Що? Що тут було? <laughs> Я не розумію. Ну, тобто, як нам показали, що Бонку, він жив в якомусь іншому світі, і він сам немов би себе занурив у цей світ. Але питання в тому, хто така тоді Енн? Чому він потягнув її з собою в цей світ? Чи вона сама прийшла в цей світ забувастиків? Ну, це прям дуже така цікава, мабуть, метафора, алегорія, і буде цікаво в ній розібратися в наступній серії. Тому не забудьте поставити дзвіночок, щоб вам YouTube нагадав подивитися наступну серію. Бувайте! До наступної зустрічі!